А тепер те, що від вас зазвичай приховують підручники з криптографії. От. Ну, нормальні підручники не приховують, але в нас багато ненормальних. От. Те, що вам не розкажуть в п'ятнадцятиминутному ролику на Ютубі, <laughs> давайте ми вас в криптовалюти посвятимо. У функції R S A і у криптосистем R S A, побудованих на основі функції R S A, є багато нетривіальних алгебраїчних властивостей, які безпосередньо впливають на стійкість. Але вони, ці властивості, не випливають безпосередньо з формулювання функцій шифрування і розшифрування. Тобто ці штуки, які стоять осторонь, от, ви їх не бачите, але вони є, і вони можуть просверлити вам дірки всередині вашої системи. Перше. Нерухомі точки. Ну, у багатьох відображень є нерухомі точки. У функції R S A теж можуть бути нерухомі точки. Так? Що таке нерухома точка з нашої точки зору? Ви шифруєте повідомлення, а воно залишається таким, яким було. І Єва чудово бачить, що ви там зашифрували, от, а ви думаєте, що воно зашифроване і надійно бігає по каналу. Значить, бажано, щоб нерухомих точок не було. І тут з'являється перша неприємна штука. У функції R S A завжди є нерухомі точки. І ми можемо чесно порахувати їх кількість. От вона наведена на екрані. Так, тобто залежить від найбільшого спільного дільника між числами е мінус один, p мінус один і q мінус один. От. Значить, я доведення цих фактів залишаю вам на практику, щоб вам було чим на практиці зайнятися. От. Тому зараз ми їх просто фіксуємо. От є така неприємна шняга. От. Що з цього випливає? Значить, у нас є непарне за означенням, P і Q непарні за означенням, значить E мінус один, P мінус один і Q мінус один парні. Значить, їх найбільший спільний дільник щонайменше два. Значить, у вас тут щонайменше три і тут щонайменше три. Значить, у нас щонайменше дев'ять нерухомих точок. Вот. Е, є базові дев'ять нерухомих точок, які можна знайти безпосередньо. Так, три з них, ну, очевидно, да, нуль, один і мінус один, завжди нерухомі для будь-якої функції R S A. Вот. Інші шість це типу нуль, один і мінус один за модулем P і за модулем Q в різних комбінаціях. От. І вони за китайською теоремою про остачі просто аналітично виводяться. Значить, ось ці дев'ять точок, вони не усувані. Вони будуть в будь-якої функції R S A. Але якщо ми підгонимо параметри, да, візьмемо E два в шістнадцять плюс один, а P і Q будемо брати виключно сильні прості числа, тобто такі числа, що P штрих і Q штрих теж прості, так? То тоді кількість нерухомих точок буде рівно дев'ять. Тобто ось ці дев'ять неусуваних вони залишаються, ніяких інших не з'явиться.
Вот. Ну, типу, трішки видихнули з полегшенням, тому що, ну, якщо у вас n довжини два кілобіта, ну, дев'ять точок з два в степені дві тисячі, ну, окей. Як це, скрипя серцем, але можна собі дозволити. От. Просто там слідкувати, щоб вони не виникли на практиці. Мя. Окей. Наступно. Ми вводимо поняття еквівалентних експонент. Значить, у вас Е і Е штрих називаються еквівалентними, якщо вони роблять ідентичні функції R S A. Я вам на початку казав, що не всі експоненти дають нам різні функції. От виявляється, що є однакові функції. Чому вони є? Тому що, окрім функції Ойлера, у нас ще є функція Кармайкла, яка менша, ніж функція Ойлера. От. І виявляється, що якщо у вас є і штрих однакові за модулем лямбда від n, то вони будуть еквівалентними для функції R S A. Вот. Чесно кажучи, якби Равіст і Шамір одразу б здогадались, що можна використовувати функцію Кармайкла замість функції Ойлера, проблем було б значно менше. Але, ну, бачите, функція Кармайкла, вона складніша, про неї не всі знають. Тобто про функцію Ойлера <laughs> знає значно більше людей, ніж про функцію Кармайкла. Вот. І, відповідно, ну, от такі виникли. В сучасних стандартах там є поправки на це, але про це я наступного разу буду розповідати. Вот. В оригінальній це версії R S A еквівалентні експоненти існують. От. І більш того, ми можемо чесно порахувати їх кількість. Вона прям якраз відношення функції Ойлера до функції Кармайкла. Вот. Значить, і знову таки, не так страшне є еквівалентне, як страшне еквівалентні D. Вот. І виходить, що у нас для кожної експоненти є існує не тільки D, яке є в степені мінус один за модулем φ від n, а і ще ось така от кількість е, різних значень D, які будуть обертати функцію R S A. І саме N E. Вот. Ну, ми таки дивимось, ну, що, що ж робити? Вот. Ну, можна трішечки е, описати ситуацію в чисельному еквіваленті. Ну, знову таки, що тут? P і Q непарні, значить, найбільший спільний дільник P мінус один і Q мінус один, щонайменше два. Тобто еквівалентні значення завжди будуть існувати. Вот. Тобто для кожного D існує щонайменше одне D', яке буде йому еквівалентне. Вот. Це означає, що, в принципі, складність системи зменшується на один біт. Вам треба шукати не обов'язково правильний D, можна знайти будь-який його еквівалент. Знову тут в мене модуль N.
Ой. На іспиті я б вас за таке відлупцював. Вот. А сам пишу всяку фігню. Вот. А, тому, тому бачимо, що аналітику простіше працювати. Знову таки, о, якщо ви будете використовувати сильні прості числа, то на цьому зменшення і завершиться. Так? Тобто, якщо у вас P і Q сильні прості, то найбільший спільний дільник P мінус один і Q мінус один – це завжди двійка. Вот. Значить, у вас буде для кожного D тільки один еквівалент. Вот. Ну, типу, окей. Аналітику вдвічі спрощується робота, най так і буде. Вот. Просто пам'ятаємо про це. Да? Треба мінус один в параметр стійкості завжди закладати. От. Ням. Але якби знову-таки на цьому все завершилось. А, є такі значення є, які роблять з функції R S A тотожну функцію. Тобто, от є простенька лема, знову таки, якщо у вас є мінус один поділяється на p мінус один, поділяється на q мінус один одночасно, то как би, от у нас функція R S A перетворюється на тотожну. Тобто, фактично, ця лема, вона просто описує е, усі значення, які будуть еквівалентні експоненті один, яка за помовченням робить з функції R S A тотожну. Ну, експонент один – це типу вироджений випадок, а тут ми знаходимо невироджені випадки з якимись нетривіальними є. От, а, от, ну, зокрема, головним таким значенням є типу половина функції Ойлера плюс один. Функція Ойлера поділяється на чотири, значить половина функції Ойлера поділяється на два і є парним числом. Плюс один робить непарне. От, і таке є буде взаємно просте з фі від n. А, я в свій час, коли я ще лабки приймав, дуже любив знущатись над студентами. От, вони мені приходять, показують, от дивіться, як у нас R S A працює. Я говорю, ну добре, а давай візьмемо ось таке є, малюємо число. Вони підставляють, а воно їм нічого не шифрує. От. Ну і починається, відповідно, типу, та як, та як, все ж правильно було зроблено. Зроблено все абсолютно правильно. Але значення є таке. І це зовсім не очевидно, що у вас існують такі значення експоненти, які перетворюють R S A в тотожну функцію. Вот.
А, на щастя, знову таки, якщо ми е, використаємо сильні прості числа, то це буде єдиний еквівалент одиниці. Да? Ну, ще раз, якщо у вас е, сильні прості числа, у вас всі експоненти розбиваються на пари еквівалентних значень. Вот. От для одиниці єдиним еквівалентним значенням буде ось таке. От. І оскільки фі від n велике число, навряд чи ще буде два в сімнадцятій. От. Тому експонента, ця наша традиційна, не буде еквівалентом одиниці, відповідно, не буде перетворювати R S A на тотожну функцію. Вот. Мя. Так, ну і останнє. Комутативні властивості R S A або гомоморфні властивості R S A. А, ну, оскільки функція R S A — це просто x в степені E чи x в степені D, якщо ви там розшифровуєте. Ну, очевидно, що xy в степені D — це x в степені D на y в степені D. Очевидно, що x в степені альфа в степені D — це x в степені D в степені альфа. Так? Тобто ми можемо перемножувати результати, ми можемо підносити результати у степінь. І це буде те саме, як нібито ми ці операції робили над входами. От. І це для нас одразу, ну, в plain схемах призводить до дуже неприємних речей. Тобто для схеми цифрового підпису це каже, що ми можемо генерувати екзистенційні підробки. Так? Тобто є підписане повідомлення M S, підносите M і S до степеня, ну, за модулем, звісно. От. І у вас вийде інше повідомлення з іншим правильним підписом. Якщо у вас є два повідомлення, то ви можете їх ще перемножати між собою в різних степенях. І це все будуть правильні повідомлення з правильними підписами. І їх кількість буде, ну, дуже велика. От там десь у вас знову таки в задачнику є задача, як оцінити кількість, скільки ви можете нагенерувати, ну, велика. От. Навіть якщо ми будемо сильні прості числа використовувати. Особливо, якщо ми будемо використовувати сильні прості числа, тут якраз навпаки, щоб ця байда не працювала, треба, щоб порядки елементів були маленькими, а в сильних простих числах вони будуть великі. Вот. Вот. Те саме працює з шифротекстами. Да, ви можете шифротексти перемножувати, це все одно, що ви перемножили відкриті тексти. Вот. І це одразу робить нашу систему податливою. Да? Тобто властивість malleability, вона виконується для plain R S A, а це означає, що R S A одразу не стійке до атак за обраними шифротекстами. Вот. І, і нічого з цим не поробиш. Тобто це закладено в дизайн функції R S A і криптосистеми R S A відповідно.
Значить, як захиститись? Форматування повідомлень. Ну, цифровий підпис ще рятує геш-функції, да, бо геш-функції навряд чи при перемноженні <laughs> дадуть такий самий результат, що і геш від перемноження аргументів. Вот. А для шифрування тільки форматування повідомлень. От, що повинна бути спеціальна схема форматування, яка слідкує за тим, що у вас ось ці комутативні властивості не виконуються. Вот. Ну і знову таки ми розглянемо такі схеми, тому що не кожне форматування ще й буде правильним. Вот. Як це Даніель Блехенбахер показав це наочно. Вот. Але, але о, якраз простота функції R S A і наявність ось цих алгебраїчних властивостей раптово почали грати роль для побудови якихось складних криптографічних протоколів. О, наприклад, для протоколу сліпого підпису. Вот. Чи там протоколи електронної готівки. Вот. Коротше, є речі, де ось цей недолік стає перевагою. Вот. І ви їх будете розглядати, може, в другій частині нашого курсу, там, де безпосередньо протоколи будуть. От. Як з цих властивостей можна будувати, власне, якісь складні протоколи, які розв'язують доволі вузькі специфічні задачі, але роблять це ефективно. От. І це, я так думаю, ще одна причина, чому R S A досі живе. Ну, окрім величезної купи реалізацій, <laughs> от, і використання в кореневих центрах сертифікації по всьому світу. От, вона живе, тому що її можна використовувати як складові цеглинки для більш складних речей. От. Бо, скажімо, схема Ельгамаля, вона в цьому плані доволі обмежена. Там вихід і вхід – це різні математичні об'єкти. От, malleability для Ельгамаля вона є, але теж з певними обмеженнями, тобто не можна просто взяти і нескінченно перемножувати ці тексти. От. А в R S A це все доступно з коробки, і воно, ну, якось використовується відповідно. Вот. Так, скажіть мені, що у вас питання по комутативних властивостях. Угу. Вот. Ну, власне, висновки на сьогодні. Так. Е, я дуже не люблю схему R S A. От, е, саме через те, що тут нема загальних параметрів, зате є купа параметрів, які є частинами ключа, і секретного, і відкритого, правильно їх реалізовувати — це, ну, буквально крок вліво, крок вправо, і воно розвалюється. Вимоги до реалізації неочевидні, вони не випливають безпосередньо з математичного опису криптосистеми. От. Кожні там декілька років хтось знаходить якийсь новий підхід до факторизації, треба це враховувати в генеруванні P і Q.
Вот. Ну, от наступного разу подивимось, <laughs> от, які вимоги. Вот. На щастя, ну, типу, сильні прості числа і оце зафіксоване значення є, вони, типу, прибирають більшість структурних недоліків, а, але, ну, як прибирають? Вони їх не прибирають повністю. Ці недоліки все одно залишаються, просто, типу, їх мало. Вот. І це все дуже неприємно. Вот. І R S A без форматування повідомлень, ну, не може використовуватись на практиці. От. Е, і тому, ну, власне, перша версія R S A, яка була опублікована, R S A один нуль, це була plain схема, так? От, для шифрування plain, для підписів plain і з геш-функціями. Вот. А типу, вже R S A версія один п'ять, наступна версія, яка була опублікована, там вже було обов'язкове форматування повідомлень і для шифрування, і для цифрового підпису. Вот. В R S A версії два нуль схеми форматування пом-, замінили на ті, які мають доказову базу. Тому що ті, які були в R S A один п'ять, поламали. От. Там були, типу, очевидно працюючі схеми форматування, які потім просто поламали. От. І тому, власне, в версії два нуль вже, як це, використовуються складні схеми форматування із доведеними, е, стійкостями до, ну, власне, там, для шифрів, що воно буде стійке до атак за обраними шифротекстами, для підписів, що воно стійке до підробок. Вот. Якось так. От. Дякую за увагу. Сьогодні дуже швидко, але <laughs> з великою кількістю помилок. От, але ми завершили це. Так, про всяк випадок на останнє. Чи є у вас якісь питання до схеми R S A?
Дотичне.
О, тепер, тепер чутно.
У
Так, кажи.
А, так, добре. А у нас є якась оцінка кількості сильно простих чисел?
А, є, якась є.
І, і що?
Вот.
І наскільки їх багато?
Достатньо багато, е, якби це була єдина вимога. Ну, що дуже грубо можна сказати, у нас є оцінка кількості простих чисел, да, в тебе один поділити на логарифм n натуральний, це частка простих чисел серед усіх чисел, так?
Мгм.
Вот.
Ну так.
Ну, для простих дуже грубо можна в квадрат піднести. Тому що треба спочатку згенерувати p', яке повинно бути простим, і потім перевірити, що два p' плюс один теж просте. От. Дуже грубо це означає, що один поділити на логарифм n в квадраті, <laughs> от, то така частка буде сильно простих чисел. От. Є якісь більш точні оцінки, але на практиці цього вистачає.
М, Ясно.
От.
Дякую.
Вот. Там є інша засторога, ну, про це я наступного разу скажу більш детально, але, ну, типу, ми починаємо висувати все нові і нові вимоги до чисел P і Q, і є думка, що цих вимог можна сформулювати так багато, що кількість чисел, які їм задовольняють, стане дуже малою. І тоді воно буде ламатись брутфорсом. Вот. Але, ну, знову таки, тут якраз е, дуже невизначене поле. Жоден стандарт, який реалізує R S A, їх три штуки, вот, е, не описує вимог до P і Q. Тобто це все залишається осторонь. Типу, ну, ви ж розумні люди, ви ж знаєте, що, типу, треба сильні прості числа брати. <laughs> Вот, але жоден стандарт цього не описує. Тому що от, є ризики, що наводити обмеження, у вас P і Q не залишиться просто. Всі будуть однаковими P і Q користуватися, а це теж погано з інших точок зору. Вот. Навіть, мабуть, більш погано. Якось так. Мя.
Я?
Так. Ну, я ще раз перепрошую за всі опечатки, очепятки, обдруківки, які я сьогодні зробив. На презентації я їх виправлю, і потім, коли це все буде опубліковано, там буде презентація з правильними модулями. <laughs> От. От. Але це буде трохи згодом. Так. Ну, мир тоді. Дякую, що прийшли. Приходьте ще.